Росія намагається заглушити супутниковий зв'язок Starlink в Україні. Для цього ворог застосовує секретну зброю для ураження супутника компанії SpaceX Ілона Маска. Про це пише The Washington Post з посиланням на секретну доповідь американської розвідки. Росія намагається перекрити доступ українських військ до інтернету через супутниковий зв'язок Starlink за допомогою систем радіоелектронної боротьби «Тобол». Москва місяцями експериментувала над цим. Компанія SpaceX, якій належить Starlink, відмовилася від коментарів, а посольство Росії у Вашингтоні не відповіло на запит про коментар. Тим часом у Міноборони України заявили, що офіційні особи в Києві знають про спроби Росії глушити зв'язок і вживають заходів для їх нейтралізації. Термінали Starlink виявилися життєво необхідними для українських військових, які покладаються на них для зв'язку на полі бою і передачі розвідувальних даних. Наші воїни повідомляли про порушення зв'язку у жовтні, коли вони просувалися до російських позицій під час успішних контрнаступів на півдні і сході. Чи були перебої результатом російських експериментів з Тоболом або іншими засобами глушіння, невідомо. Аналітики США виявили щонайменше 7 комплексів Тобол в Росії. Усі вони розташовані поруч з об'єктами, що використовуються для відстеження супутників. Три з них застосовують в оборонних цілях під Москвою, поблизу Криму і в Калінінграді. Вони є найближчими до України і можуть бути придатними для атаки українських засобів зв'язку.